Привіт, любі, дорогі Терези! Це підказки ангелів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте розглянемо, попросимо ангелів дати вам підказки через карти Таро. Ангели завжди дають підказки різними методами, і такий дуже дієвий спосіб – це карти Таро, через які ангели дають підказки. Вищі сили нам дають знаки. І так, давайте дивитися три сфери вашого життя. Подивимося стосунки, фінанси і роботу. Стосунки. Задамо запитання, яка перспектива вашої пари? Чого приємного очікувати від стосунків? Чого остерігатися в стосунках? Також задамо запитання для людей, які в пошуку. Яка є ймовірність в вересні зустріти своє кохання? А ви задавайте свої запитання, загадуйте свої ситуації, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Ви почуєте, власне, те, що а, потрібно вам. І також фінанси, чого очікувати, чого остерігатися, яка буде фінансова енергія, чи будуть а, доходи, чи будуть втрати. І також робота. Задаємо, задамо запитання для людей, які в пошуку роботи. Які є перспективи в вересні знайти хорошу, високооплачувану роботу. І так, дивимося, задавайте запитання, уважно слухайте, все, що скажу, все правда, говорять ангели через знаки і картинки Таро. Так, і я забуваю завжди вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І також хочу запросити вас на свій, на свою інстаграм-сторінку, де більше живого спілкування зі мною. І на інстаграм-сторінці у нас завжди йдуть розіграші. Ви можете виграти розклад Таро безкоштовно. Щомісяця ми робимо розіграші. І не тільки Таро, а різні, різні розіграші робимо, тому що я ще й кармолог, я читаю матрицю долі по даті народження, так що залітайте а по посиланню під цим відео. І під кожним відео я залишаю посилання на мій інстаграм, так що ласкаво прошу вас. І там більше живого спілкування зі мною, ви можете задавати запитання. І так, перша сфера – це стосунки. Яка перспектива у вашої пари? Давайте дивитися, що буде, яка перспектива у вашої пари. І тут карта Світ. Це дуже чудова карта. Карта Світ – це як завершення якогось циклу. І коли ангели бережуть вашу пару. А, можливо, не завжди так гладко, як вам здається, але ви проходите свої уроки у вашій парі, і це Душа вас покликала проходити ці, і ви ці уроки на землі. Тут ви один одному, а ви один одному є вчителем. Тому прислухайтеся один до одного, цінуйте ці уроки життя, проходіть разом, і перспектива дуже чудова, тому що ваша пара покликана як пройти такі кармічні уроки вашого життя і вийти на новий рівень. Якщо ви зумієте правильно пройти ці уроки, ви вийдете на новий чудовий рівень, тому що тут уже карта світ – це як завершення одного етапу і початок другого, кращого. Це як завершується один рік і починається інший рік. І завжди краще. Ви завжди переходите навіть в школі на у вищий клас, на, на вищий level. Так і ваша пара зараз пройде ці уроки і перейде на вищий рівень спілкування, на вищий рівень стосунків. Це чудова перспектива. Так, дивимося, що приємного чекати у стосунках. Цікаво, які приємності йдуть в стосунки ваші. Трансформація. І тут щось знову-таки йде якесь завершення у ваших стосунках. Тут така карта завершення, і тут карта щось зовсім відімре. Це як і переїзд з одної квартири на іншу, що ви це місце, де ви познайомилися, де так було добре, тепло, ви його будете залишати і переїжджати в нове, краще місце. Будете жити, це як переїзд із квартири в будинок, із маленької квартири в велику, в кращий район, може в іншу країну навіть. Ну, щось буде відходити від вашого життя. І навіть, можливо, якщо ваша ця ситуація, що людина від вас буде відходити, значить, ви вже вичерпалися а, тут по тому, по ваших кармічних уроках, відпускайте один одного, залишайтеся друзями і йдіть далі проходити свій шлях, і життя вам буде підкидати інших людей, інші кращі, вже ви будете вже на вищому рівні. І <clears throat> таке очікування. Давайте запитаємося ще підказку, чого остерігатися в житті, чого остерігатися в стосунках. А, і тут іде план, якась поїздка, можливо, ви далеко будете від одного, один від одного, можливо, ви зустрілися і зараз будете віддалятися один від одного. Ну, можливо, це не так, це буде напряжно, телефонні розмови, переписка, тому що тут є глобус, людина дивиться в вікно, і ця відстань між вами буде зараз збільшуватися. Збільшуватися буде відстань. Дайте нам ще одну підказочку карти.
А, і, в принципі, о, спілкування у вас буде, от ці хвилювання стабілізуються, і ця карта, така карта стабільності, а, спокою, стабільності. Дивимося, як жінка вже спокійно сидить, а все так нормалізується. Перепрошую, бо карта впала. В принципі, відстань між вами буде збільшуватися, але ця відстань не про розрив. Це не про розрив стосунків, просто спілкування на відстані якийсь певний період часу буде. Так, далі. А для людей, які в пошуку, яка перспектива зустріти зараз у вересні свою другу половинку, своє кохання, піти на романтичне побачення. І тут зіпсувалася погода. Так, може зіпсуватися погода, тому що карта вежа, вона про те, що щось іде не по плану, можливо, вас хтось підведе. І що це для нас? І любов, коли щось піде от не по плану, не так, як ви планували, щось таке нове, можливо, зіпсувалася пора. І тут е, може бути е, карта тут кохання вийшла. Двійка чаш, дуже хороша карта побачень, романтичних таких стосунків, що можна сказати, щось пішло не по плану, можливо, якесь одне побачення, на яке вас закликали, а вас е, якби все пішло не так, як ви хотіли, і ви, і ви сидите вже після побачення і думаєте, ого, <laughs> на, ну, щоб так, щоб таке, щоб отак от попастися там, вийшла і не так, як хотіла, не, не гарно, і щось вам буде не подобатися, але воно все вийде на краще. Е, можливо, ви спочатку будете бідкатися, бо там літак запізнився, автобус прийшов невчасно, чи, можливо, там машина поламалася, але насправді ця вся ситуація призведе до зустрічі, романтичні побачення, все, все можливо. Це чудова карта на кохання, це одна з найкращих карт в колоді, коли людям а, легко спілкуватися. Тут а така любов, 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 романтичні побачення. На побачення підете однозначно. <laughs> Запросять вас. Є, є така ситуація, що великі шанси. Далі у нас фінанси. Що у фінансах очікувати приємного? Спочатку запитаємо, що приємного у фінансах очікувати? У фінансах буря зараз, але, в принципі, людина керує тим човном. Керувати фінансами треба. Є буря, є якийсь витік фінансів, але є і дохід. Ну да, трошки голова болить.
А тут може бути, що треба гасити кредити. П'ятірка – це трошечки карта нестачі, коли не стає людині, а є нестача і болить голова. І ще хтось в голову, ще хтось клює, так як ще кудись треба гроші, а вже їх нема. Звідки взяти? Може бути така криза. Дайте нам ще підказку, чого остерігатися тут. А, і тут остерігатися, знаєте, такого відхрещування, щоб ви не від, е, може бути, що ви чекаєте на чию, чиюсь допомогу, хтось має ті питання порішати, але е, нічого не, ріш, не вирішує. Тому підказки такі, що треба брати все в свої руки. Не доводити до того, тому що тут людина сидить, нічого не робить, а робити треба вам. Треба буде так акуратно з фінансами в вересні, бо ніхто вам тут на допомогу не прийде. Якщо ви будете очікувати, що хтось за мене там то зробить, оплатить, чи якось я викручуся, ну то будьте обережні, тому що навіть якщо ви будете брати кредит, що тут людина, то вам буде важко його потім віддавати. І так, робота. Дивимося, які енергії пануватимуть у вас на роботі, у вашому бізнесі, що таке приємне буде. І тут завершення якогось етапу. Завершення етапу, завершення якогось сезону, щось буде відходити, щось, що вже вам не служить. Але це такий хороший дасть е, з часом результат. На перспективу те, що відходить, дасть дуже хороший результат. Дайте нам ще карти підказку. Е, та, і тут буде хороший результат а, і така хороша перспектива. Йде завершення якогось етапу, можливо, ви робили ремонт, чи переїжджати вирішили. І оця жіночка буде вам допомагати, будуть у вас люди, які вам будуть допомагати. Може, ви переїжджаєте з офісу на офіс, чи змінюється якась структура, щось іде до завершення, тому що це карта завершення. Але на то завершення йде щось прекрасне, щось нове, що ви залишаєте старе приміщення, а нове приміщення чисте, гарне а, приходить. Чи ви купляєте нові устаткування, чи щось, а, можливо, якась людина від вас іде з... І, але і ви так якби шкодуєте, але до вас прийде нова людина, також фахівець хороший, все буде добре. Можливо, це і є та людина. <laughs> Так, фінанси, чого, е, робота, чого на роботі остерігатися, дивимося.
Остерігатися, знаєте, таких, тому що тут ем, іде як застій, ви відчуєте в роботі застій, що не так було, не так буде у вересні, можливо, іти, як ішло літом, але тут ем, карта, ну, в принципі, що не боятися, тому що це все пройде і буде, все налагодиться. Ну, але така трошки карта, коли людина підвішена, в підвішеному стані, це карта спокою, тиші, не просувається нічого вперед. Так, дивимося тепер для людей, які у пошуку роботи. А, ну і тут ще випала карта перспективи, що, в принципі, щось нова ідея якась прийде, попри те, що буде застій якийсь, а, так якби, то не то, що застій, стабільність, можна сказати, не буде прогресу. Вас, до вас прийдуть якісь ідеї, щось нове ви будете хотіти в свою роботу привнести. Може, ви підете на курси вчитися чомусь, може, ви вже вивчилися і будете давати щось нове, якусь рекламу. І оце якби такий якби застій, ця стабільність, який нема прогресу, зато у вас прийде ідея, яку ви будете втілювати, і на перспективу вона дасть хороші результати. Так, витягнемо карту для людей, які в пошуку. Пошуку роботи, яка перспектива знайти роботу у вересні? Дивимося. Чудова перспектива, карта закоханих, це навіть два вибори. А, завжди два якісь варіанти вам будуть пропонувати, тому що тут двоє людей, і два варіанти будуть хороші. Ви будете стояти перед вибором, куди ж іти. А, тут уже ваша, якби, ви вже будете мати вибір. І це також вибір. Ми деколи шукаємо, щось шукаємо і думаємо, нічого нема. Але коли нам уже Всесвіт дає, завжди дає право вибору. І не завжди це легко зробити. Чекали, чекаєте і дочекаєтеся, що будете вибирати. І, і одна компанія буде вам пропонувати, і інша. Це завжди про дві такі енергії, які вам будуть пропонуватися. Так, дивимося далі. Загальну енергію місяця вересня. Яка у нас загальна енергія? Хороша енергія, енергія е, хороших новин, е, такої перспектива дуже хороша. Тут людина спокійна, е, сидить, не біжить, все добре, енергія спокою, роздумів, мудрості, енергія інформації потрібної. Дуже хороший вересень іде. Дякую вам, дорогесенькі, люблю, обіймаю. До зустрічі!